Добрий день, друзі! Слава Ісусу Христу, дорогі мої підписнички. Так, пішли ми знову до лісу. Сьогодні третє вересня. Мало ми поміняли локацію. Но щось друга локація дуже слабенька. От два старі ми там знайшли, я не знімав. От перший молодесенький грибочок. Можна сказати, за годину часу щось. Чи вчора просто нам так повезло, чи що то вчора було, не знаю. Чи не розникав яся ще рано доста. Ну нічого, походимо, покажемо, що і як. Йдемо далі. Да, попадають нам все два такі молодесеньких бурих грибочки. О, один красивий, ось другий. Такий красивенький. От такі два. Що нам все все ж таки попадають. Ну, вже хорошо. Вже не з пустими руками. Що ще хотів сказати і забув. Хоч вчора вже і осінній грибочок був, ну щось він досить, скажу вам так, не дуже якісний, досить червивий був. Так що якось так, друзі. От наступний, друзі, наш грибочок. Такий красивий, моховий. Дуже красивий. О. Ой. Бомбі. Може, щось і буде. Нарешті, друзі, наступний грибочок нам попадається. Ось такий от бурий. Опа. Ось. Ось такий красивий грибочок. Так, що якось так. М'які грибочки. Ну, по один, по один десь та й попадається. Так, друзі, нарешті ми знайшли ще одного грибочка. Тяжко нині на новій ділянці слабо. Чи то вчора просто нам так повезло, я навіть не знаю. Може, і повезло, не біда. Завтра, може, поїдемо опять на ту ділянку, подивимося. Якщо не буде, значить то, то ще не на от такий тут грибочок. Красивий.
Ось таке. Тяженько, тяженько. Файний, чистесенький все грибочок чувствую. Дуже слабо, друзі. Щось я думав, сьогодні що буде більше. Ну нет. Ось такий грибочок. А нарешті попадають на все хоч ще два такі красиві грибочки. Ох, десять. Один грибочок. О, три наші ще там один є. Малесенький. Ось. Другий грибочок. От. Третій грибочок. О! Нас нарешті хоч знайшли ми не одного, а два-три. Фу. Щось слабовато, друзі, слабовато сьогодні. Ну, якось так от. Попадає нам ще один грибочок, друзі. Йдемо до нього. Досить далеко. А! Так. Може ще буде там. Біля нього хоч один. Ну, не бачу. Лише один є. Ну, красивий такий грибочок. От. Ось. Ой, як він слабенько тримається. Так, хороший грибочок. Ну, один. Одиночок. Да, друзі. От такі тут два красені я не ожидав. Це вообще. Коло такого зросшогося дерева. Дивіться. Ох, красота. О, красота. Неописуема. О, один. Який хороший грибочок. Фух. О, другий. О. Які два красні. Третій вже зняв малесенький. Грибничка тут красива. Прикриємо, щоб вона не висихала. От дивіться, друзі, які красиві два. Все ж таки попалися нам два красиві грибочки.
Так, коло них, друзі, був ще один. Я його не замітив, лише тепер я його замітив. Дивіться. Красень. А. А. А, який красень. Три. Три, друзі. О, ще навіть не почистив, а ті два. От так. А знайшов я такого малесенького білого грибочка. Та не знімав, думаю, що буду знімати. А тут рядом недалеко. Ще такий гігант. Думаю, на все мушу для вас, друзі, засняти. Такого красеня не можу я не засняти. Так красиво росте. А, красавчик. О, о як. Тверденько він держиться. Красиво. Дуже красивий грибочок. От такі, друзі. Почали попадатись більш-менш. Щось уже ми підзбирали. А напевно, друзі, на цьому буду я закінчувати свій сьогоднішній випуск. Пішов я по таких, бачите, берези трепету, думав, щось червоняків знайду. Але щось ні одного червоного. Я, я в шоку. Я думав, тільки червоних, то я вчора в лісові знайшов. А тут навіть в спеціальних місцях і нема ні одного. Удивив я се, звісно. Ну нічого, завтра я думаю піти по своїх місцях, може там, якщо ото не обмануло нас, що один раз дало нам щось підзбирати, а потім ні. Ну щось ми сьогодні знайшли. От покажу вам скільки. Так, чуть менше, як учора, але все одно є пару пудлішку білих. Ну ті просто, що нас витягли два великих. Так, було б ще мало. Ну нічого, і за то дякувати Богові, що є. А ви підписуйтеся, щоб бути в курсі, що твориться в лісі. Ну, а ми потихеньку спускаємося і йдемо додому. Все, дякую. Лиш попрощався я з вами, друзі. І трьох красних все ж таки ми знайшли. А три. Оп. Так. Другий. І ось третій. Оп. Так що якось так. Знаєш, я з вами попрощався і сразу вот. Ну от так.